Переводимо знову ж таки цю п'яту позицію. Соль. Соль, фа. В першому випадку він був розкладений. А тут зразу. І тепер дивіться, верхній голос як іде? До, дивимося в ноти сі, сі, ля бемоль, ля бемоль, соль, соль, фа, фа, мі бемоль, мі бемоль, ре бемоль, до. Дуже важливо це нотами називати, бо ви тоді знаєте до, сі бемоль, тон. Підміна, але перехід ніби позиції. Сі, ля бемоль, тон. А тоді ля бемоль, соль, півтон. Бачите, мій пальчик вже знає, що тут півтон. Соль, фа. Третя позиція. Тоді фа, мі бемоль, мі бемоль, ре бемоль, до. І ми перейшли, повчили. Не забувайте руку рухати. І собі внутрі називайте ноти. Не забувайте руку рухати, щоб не було тільки так. Рука йде. І що? А далі? Тобто рука має паралельно йти. І називайте собі до. Ми вже бемолі не називаємо, тому що в сольфеджіо ми знаємо, що там є чотири бемолі. До, сі бемоль, сі бемоль, ля бемоль. Ля бемоль, соль, півтон, соль, фа. Оце важливо потренувати. А тоді верхній голос до, ре бемоль. Тобто, щоб ви знали, що йде ре бемоль. Тоді тон сі бемоль, ля бемоль, півтон, соль. Тон, тон, півтон. Це прочистить трошки мозги. А тоді наступний етап треба поєднувати. Завжди провіряйте з відкритою струною, щоб не втратити тональність. Починаємо із домінант септ. Тепер я пропоную так заграти до, ре бемоль разом. Розв'язка. Бачите? До ламано.
Можна навіть окремо до, ре бемоль, але пальці не знімати. Разом. Знову ламан. Сі, до. Разом. Ля, сі бемоль. Соль, ля бемоль. Думати, що там ля бемоль. Тобто пам'ятати, до, ре бемоль мала секунда. Розв'язка. Сі, до. Ля, сі, ля. Соль. Бачите, півтон. Ля бемоль. Ага, в нас було соль, ля бемоль, бачите? А тепер ми на фа, а тут соль, лише півтон. З малої секунди на велику. Тому що вчити секунди дуже непросто. Ну, це я вже так секундами заграв, щоб зрозуміти, показати, що це дуже складно секундами. Тому він дає розв'язку. А дивіться ще наступний етап, коли ви повчили з нижнього, нижній голос, тепер верхній. Знайшли. До, мі бемоль. І тепер граємо з верхньої ре бемоль, дві. Тобто ре бемоль, до. І розв'язка до, сі, ля. По нотах дивіться. Сі. Да? Ля бемоль, соль. Во, мала секунда. Тобто, як в гамі. Як ви граєте, бачите, перший, четвертий, це як в гамі. Ре бемоль, до, разом. До, сі, сі. Я показую цей процес, ви маєте думати.